Шановні пані і панове, dear ladies and gentlemen, уважаемые дамы и господа, для мене велика честь виступати на цьому шановному форумі. І після такої чудової глобальної картинки, яку нам подав Бека Джекелі, я б хотів зосередитися саме на регіональних цифрах і на регіональних трендах, тенденціях, як розвивається саме Причорноморський регіон. Нагадаю, що Чорне море оточують шість країн: Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія і Російська Федерація. І ви бачите на мапі головні туристичні хаби, які розташовані на березі Чорного моря. Отже, які тренди? Перше. Оскільки ми в Криму, гріх не почати саме з Крима. І в Кримі ми бачимо, що по різним оцінкам в радянський час відпочивало від 6 до 10-15 мільйонів. Наразі ми маємо цифру за останні 3 роки від 5 до 6 мільйонів. На жаль, на відміну від подальших цифр, від подальшої статистики, я мушу апелювати до цифр, які прозвучали на різних прес-конференціях, офіційної статистики щодо Криму, яка розміщена на відкритих ресурсах, наразі немає. Друга проблема, яку варто озвучити на самому початку доповіді, що на відміну від країн, про які буде йтися далі, Україна в цілому і Крим рахують туристів, замість рахувати більш точну цифру, так звані bed nights або людина ліжка, тобто скільки ночей туристи проводять в певній дестинації. Ми з вами всі туристи, які переночували одну ніч в Ялті, і нас рахують як один. Той, хто провів тут все літо, також буде порахований рівно як одна одиниця. Наступна країна, якщо ми йдемо проти годинникової стрілки, це Румунія. Ми бачимо, що на сьогодні Румунія не є амбітним гравцем, принаймні румунське узбережжя, так звана румунська рів'єра, не є амбітним гравцем на міжнародному туристичному ринку. Повністю домінує внутрішній турист, і іноземний турист складає лише 4-4,5% в абсолютному вимірі, це 30-32 тисячі. Серед тих, хто відвідує Туреччину, також українці і росіяни, головні туристи на ринку Крима. Вони складають дуже незначну частку. В усю Румунію протягом минулого року в'їхало всього 33 тисячі разом російських і українських туристів, і перебували вони там дуже короткий період від 2 до 3 днів. Отже, бачимо невелика кількість і бачимо також дуже короткий час перебування. Головною дестинацією залишається Бухарест, який розташований, як ви знаєте, на певній відстані від Чорного моря. Наступний гравець набагато більш активний, набагато більш успішний, і це Болгарська рив'єра. Нагадаю, що два основних туристичних хаби розташовані на болгарському узбережжі. Це міста Варна і Бургас, які мають такі ж свої кластери туристичні, які вони покривають. В обох містах є чудові аеропорти, до цього ми повернемося трохи пізніше. І ми бачимо, що частка іноземних туристів, на відміну від Румунії, складає приблизно 2/3. 2/3 з тих, хто відпочиває на болгарському узбережжі, це є іноземні туристи. Причому бачимо, що після кризи 2009 року знову ж таки відбувається зростання. Серед цих туристів ми бачимо, що вони проводять знову ж таки вдвічі більше ночей на узбережжі, ніж проводять в Румунії. Це від 6,5 діб до 7 з копійками діб. І, відповідно, це типовий європейський відпочинок на узбережжі – один тиждень. Ми також можемо, на щастя, завдяки туристичній статистиці Болгарського інституту статистики виокремити ту частку, яку проводять в Болгарії українські і російські туристи. Ми бачимо, що їхня кількість рівно в 10 разів перебільшує кількість тих, хто відпочиває в Румунії. Вона сягнула 300 тисяч, і, як і решта іноземних туристів, українці і росіяни відпочивають від 6,2, залежно від року, до 8,2 діб на Чорноморському узбережжі Болгарії. Знову ж таки, тренд, як бачимо по графіку, іде 2009 рік. Це певна криза, і потім починається зростання. Туреччина. Як ми вже говорили, дуже приємно бути в компанії пана міністра. Це найбільший гравець не тільки в Чорноморському регіоні, а також один з найбільших туристичних гравців у всьому світі. Туреччина дійсно стала шостою країною по кількості прийнятих іноземців і стала, напевно, в Чорноморському регіоні однозначно це законодавець мод, на якого мають рівнятися решта учасників ринку. Отже, в Туреччині відпочиває вже, як ми бачимо, якщо ми беремо знову ж таки українських і російських туристів разом, а це коректне порівняння, якщо ми говоримо в Ялті, то, по-перше, їхнє число сягає вже 3,5, а якщо разом, то майже 4 мільйонів. І кількість збільшення, динаміка просто вражає. Від 2005 до 2011 року Кількість росіян, які відвідують Туреччину, збільшилась на 86% і кількість українців на 58%. Попри те, що на цей період припали кілька кризових років. Знову ж таки, говорячи про Туреччину, ми маємо усвідомлювати, що ми говоримо насамперед про середземноморське і Егейське узбережжя Туреччини. На сьогодні ви бачите розподіл ліжка місць, bed capacity, що Чорноморський регіон на сьогодні найменш розвинутий з усіх туристичних кластерів, з усіх туристичних регіонів. Отже, чому я згадав Туреччину, якщо ми говоримо про Чорноморське узбережжя? Тому що, як згадав пан міністр, Туреччина прийняла дуже амбітну стратегію 2023, як ми говоримо, 2012, у них 2023. Це ціла національна програма, дуже амбітна, оскільки в 2023 році виконається 100 років Турецькій Республіці. В зв'язку з цим в програмі ми бачимо, що Туреччина хоче за 10 років, має амбіції і планує подвоїти кількість своїх туристів. На сьогодні це близько 30 мільйонів. Відповідно, 63 мільйона. Якщо спроєктуємо на росіян-українців, то вже 8 мільйонів будуть виїжджати в Туреччину. Отримати від них 86 мільярдів прибутку від іноземних туристів. От кожен турист в середньому витрачатиме, за прогнозами, знову ж таки, наших турецьких колег, 1350 доларів під час перебування. І Туреччина хоче ввійти, і, думаю, має всі підстави, щоб увійти в топ-5, тобто в першу п'ятірку світових лідерів в сфері туризму. А тепер увага! До цієї стратегії ми маємо таку дуже цікаву мапу, дуже цікаву карту, в якій ми бачимо, що все Чорноморське узбережжя Туреччини перетворюється на суцільний, точніше, не суцільний, а на три туристичних кластера. Тобто протягом 10 років Туреччина спрямує зусилля на освоєння саме Чорноморського узбережжя. Ми бачимо, що там буде два кластери і туристичний коридор з наголосом на розвиток, зокрема, круїзного і яхтенного туризму. Отже, вільно чи не вільно, як вчора казав один з моїх колег, цей регіон відтягуватиме туристів, які планують відпочити там же в Болгарії, а швидше за все в Криму, оскільки більше схоже узбережжя. Тобто конкуренція в регіоні безумовно зростатиме. Тим паче, пам'ятаючи, який досвід і який темп економічного розвитку один з найбільших в євразійському регіоні на сьогодні підтримує Туреччина. Наступний, на сьогодні ще невеликий, але дуже активний і дуже Динамічний гравець – це Аджарія. Мої колеги говорили про Туреччину, про Грузію в цілому і, напевно, ще говоритимуть, але якщо ми говоримо про Чорноморське узбережжя, це, безумовно, Аджарія. Знову ж таки, ми маємо офіційну статистику, і, відповідно до цієї статистики, вперше після розпаду Радянського Союзу, саме попереднього року, 2011-го, кількість туристів в Аджарії перевищила показник 1990 року. Якщо за оцінками експертів 90-й рік Аджарія мала близько мільйона туристів, то в 2011 році вона вже отримала майже 1,5 мільйона. З них ще більшість – це грузинські туристи. Іноземні туристи на сьогодні складають 36% або майже півмільйона. Знову ж таки, традиційно доволі довго після подій в Грузії, після початку реформ українці входили в топ-5, але на сьогодні їхнє місце успішно зайняли іранці, які активно відкривають грузинський ринок. І ми бачимо, що разом росіяни і українці, їх небагато за загальним числом, тобто близько 20 тисяч, але динаміка знову ж таки вражає. Тут ми вже говоримо не про відсотки зростання, а про рази. Кількість українців за 5 років збільшилась в 42 рази і росіян в 11 разів. Якщо так піде далі, скоро всі решта регіонів залишаться просто без туристів. І нарешті дуже потужний амбітний проєкт. Ми всі, я сам киянин, відчули, наскільки мега-івенти, зокрема спортивні мега-івенти, сприяють розвитку туризму для країн. І наразі наступний мега-івент в нашому регіоні – це, безумовно, буде зимова олімпіада в Сочі. При тому, що фінансовий ресурс Російської Федерації, знову ж таки, найбільший в регіоні, то Сочі, по суті, наблизилась до тої цифри, яку проголошує Крим. Хоча має типово ті ж самі проблеми зі статистикою. Її приходиться знаходити в інтерв'ю мера Ялти, в дослідженнях третіх осіб. На жаль, ані статистичний орган Російської Федерації, ані Красноярського краю не подає жодної статистики, на яку б можна було посилатись офіційно. Тим не менш, ми бачимо, що 11-й рік, якщо цей прогноз справдився, кількість туристів, які відвідують так званий Великий Сочі, мала перевищити кількість туристів, які відвідують Крим. З них 95% – це російські туристи. І, відповідно, разом з Туреччиною Сочі буде головним магнітом, який відтягуватиме росіян. Зокрема, це престижний курорт з Ялти і з Крима в цілому. І останнє. Аби Пересвідчитись у коректності висновків, у коректності аналізу, я вирішив також продемонструвати наостанок, як розподіляється, яка динаміка аеропортів. Згідно з статистикою Всесвітньої туристичної організації ООН, більше 50% туристів, які перетинають кордон, подорожують на літаку. Ми бачимо, 2011 рік – це 51%. Отже, щоб побачити статистику, давайте глянемо, як розвиваються аеропорти в регіоні. Попри те, що скрізь ми бачимо зростання, окрім Варни, яка втратила 1% по 1%, точніше, в середньому втрачала за два останні роки, ми бачимо, що Сімферополь плюс 14%, що менше за загальноукраїнську тенденцію, на жаль. Головний конкурент український на Чорноморському узбережжі – це Одеса, має приблизно такі ж темпи зростання, але аеропорти, два головних повітряних хаби на болгарському узбережжі, мало того, що вони разом пропускають через себе набагато більше пасажирів, також аеропорт в Бургасі має кращу динаміку. Знову ж таки, ми бачимо unbelievable, тобто майже неправдоподібну динаміку в Батумі, зростання за щороку майже на 100%, 95,7. Знову ж таки, з відкриттям, приходом першого лоу-кост в Грузію, з приходом Wizz Air, який починає рейси, зокрема, із Києва, я думаю, ця цифра тільки зростатиме. І на сам кінець дуже показова цифра, знову ж таки, стандарт галузі – це Анталійський аеропорт, який один пропускає через себе вдвічі більше туристів, ніж всі українські аеропорти разом узяті, і при тому примудряється зберігати динаміку, яка в Україні була завдяки очікуванням і приготуванню до євро. Отже, знову ж таки, нам є на кого рівнятися, є кого доганяти. Після цього, підсумовуючи загалом сказане, ми можемо констатувати, що на Чорноморському узбережжі є один потужний світовий глобальний гравець – це Туреччина. З її приходом, з розвитком Чорноморського узбережжя, очевидно, конкурувати стане набагато важче і конкуренція виросте. Другий гравець, стабільний і орієнтований на зовнішні ринки, це, безумовно, Болгарія, і кількість громадян України, Росії в Болгарії збільшується. Дуже активний, самий динамічний гравець – це, звичайно, Аджарія, Грузія. Величезний інфраструктурний проєкт Сочі, Олімпіада, зимова олімпіада, яку ми всі очікуємо, знову ж таки приваблює до себе туристів. На жаль, в цій ситуації Крим, очевидно, має докладати більших зусиль і застосовувати якісь state of art новітні технології, аби навіть не втратити того положення, яке він на сьогодні займає. І, як ми бачили, Аутсайдером регіону є на сьогодні Румунія, але знову ж таки завтра речі можуть змінитися. Дякую всім за увагу і буду радий під час кава-брейку відповісти на питання.